Поруйнувавши і спаливши Київ, Рюрик і чернігівські князі повернулися в свої уділи. А Роман Галицький вирішив відплатити тестю. Він підійшов з військом до Овруча, де укріпився Рюрик, і несподівано запропонував йому мир. На доказ своєї прихильності Роман навіть ходив разом з тестем у зимовий похід проти половців, а потім наказав своїм дружинникам схопити його. Рюрика відвезли до Києва, де силоміць постригли в ченці. Постригли також його жінку й доньку. Двох синів Рюрика, Ростислава і Володимира, Роман ув'язнив і забрав із собою в Галич. Суздальський князь Всеволод був незадоволений зростанням політичного впливу Романа. Він заступився за свого зятя Ростислава, і Роман випустив братів із неволі, а Ростислава посадив у Київ. Але вплив Романа був і далі настільки сильний в Київщині, що Рюрик до смерті Романа не відважився скинути з себе накиненого чернецтва, хоч у Києві і сидів його власний син. Зміцнюючи західні кордони, невтомний галицький князь водив свої полки проти Польщі. Північні кордони своєї землі він поширив на територію Литви. Значення Романа як державного і політичного діяча оцінив визначний політик того часу папа Інокентій третій. Він прислав посольство до галицького князя, обіцяючи йому допомогу. Але Роман, за переказом, відповів: «Поки маю меч, не буду купувати володінь іншою ціною, тільки кров'ю, як батьки наші і діди». тисяча двісті п'ятого року князь Роман Галицький пішов походом на Віслу, зайняв два польських міста, але в бою під Завихостом загинув, залишивши по собі пам'ять як про великого войовника і захисника руської землі. Від другого шлюбу в Романа лишилося двоє синів. Присягнувши старшому з них, чотирирічному Данилові, галичани очікували вістей з Києва, де Рюрик, скинувши рясу, почав збирати полки на Галич. Довідавшись про це, Романова вдова попросила допомоги в угорського монарха Андрія. Поки Рюрик ішов із Києва, угри іменем малолітнього Данила зуміли приборкати місцевих бояр і підготувати міста до оборони. Київського князя та Ольговичів очікував мужній опір захисників, ганебна поразка і втеча з Галичини.